Всім привіт! Сьогоднішнє відео я присвячую спорту. І розкажу вам про свою ідею на рахунок е, гантель. Е, в ролі гантель в мене є ось такі полуосі. Е, в принципі, мені їх достатньо, важать вони по п'ять з половиною кілограм. Е, для починаючих, так сказати, е, людей і для тих, хто хоче просто тримати себе у формі, цього е, достатньо. Ну, це моя думка, я так вважаю. Е, взагалі, ну, були в мене такі, лежали непотрібні, а так як, ну, навіщо вигадувати велосипед? Ну і до машини вони більше не пригодяться, а в ролі гантель це самий раз. Так, це все, що я хотів розказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і до зустрічі.